Вітаю! В ефірі новини на часі. Про головні події дня розкажу просто зараз. Далі про таке. Ми продовжуємо цикл сюжетів про жінок, які допомагають іншим, рятують, лікують та навчають. Третій матеріал ми присвятили громадській діячці. Її історію почуєте вже за мить. У Запоріжжі продовжують облаштовувати найпростіші укриття в школах, в якому навчальному закладі оновили сховище цього разу, розкажемо у випуску. За скаргами громадян в Запоріжжі тривають перевірки роботи маршрутного транспорту. Які недоліки виявили фахівці, дивіться далі. Починаємо з оперативної інформації по Україні. В ніч на 6 березня окупанти запустили по Україні 42 безпілотники, 38 з них знищено силами протиповітряної оборони. Близько першої ночі три ворожих БПЛА атакували Суми. Пошкоджень зазнала лікарня, в якій на момент прильоту перебувало близько 4 сотень пацієнтів. Внаслідок атаки поранення отримали семеро людей, серед них 10-річний хлопчик. Також внаслідок вибухової хвилі руйнувань зазнали 13 багатоповерхівок, вилетіло близько 500 вікон та понівечено будівлю дитсадка та близько 40 автомобілів.
Дякуємо велике. Я говорю, Господи, спасибо, що хоч такі люди є, що рятують.
Окупанти спрямували дрони на житлові квартали та промислові об'єкти Одещини. На щастя, обійшлося без жертв, проте внаслідок падіння уламків дронів пошкоджено рекреаційний об'єкт, газогін та приватні будинки. На Донеччині внаслідок обстрілів одна людина загинула, одна отримала поранення. Вранці 6 березня ще одна людина загинула внаслідок обстрілу села Нетайлове.
Село потрапило під вогонь о 8:30 ранку. 63-річна жінка отримала смертельну рану і померла на шляху до лікарні. Кожен день російські терористи скоюють нові і нові воєнні злочини на нашій землі. За все будуть відповідати.
На Харківщині внаслідок обстрілу села Курилівка загинула жінка. В області зафіксовано влучання в будівлі кількох освітніх закладів. Пошкоджено близько двох десятків приватних будинків, приватне підприємство, багатоповерхівка та автомобілі. Суттєвих руйнувань зазнали і цивільні об'єкти у Херсоні. Троє людей отримали поранення.
У Херсоні внаслідок обстрілів пошкоджено об'єкти критичної інфраструктури, музей, центр творчості та автомобілі. Також були зафіксовані влучання у припортову інфраструктуру на території парку. Внаслідок ворожих атак у населених пунктах області були влучання в газопровід, пункти незламності та гаражне приміщення, а також територію аеропорту.
Тим часом бійці бригади гвардії наступу «Сталевий кордон» ліквідували ворожу гармату МТ-12 «Рапіра» на Харківському напрямку. Протитанкову гармату уразили за допомогою FPV-дрона. Днем раніше бійці цієї ж бригади атакували три бліндажі ворога. Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Зо два десятки РСЗВ обстрілів та 7 авіаударів завдали окупанти по прифронтових населених пунктах області. Зокрема, під ударом були Малинівка, Роботине, Гуляйполе та Мала Токмачка. Поліція зафіксувала понад десяток повідомлень про руйнування житлових будинків та інфраструктури. Але наші захисники дають гідну відсіч ворогу. На відео робота аеробомберів 65-ї окремої механізованої бригади.
На Оріхівському напрямку ворог здійснив 5 безуспішних атак в районах населених пунктів Гуляйполе, Малинівка та Роботине Запорізької області.
Тим часом стало відомо, що в тимчасово окупованому Мелітополі найманці РФ розстріляли чоловіка на вулиці. Про це повідомляє начальник ЗОВА. Людей викрадають та катують за вигадані злочини. Так, у Мелітопольському районі силовики РФ викрадали трьох жителів за нібито замах на отруєння так званого гауляйтера Балицького.
Жителя Енергодара засудили за розміщення в соцмережах вірша власного авторства, який ображав честь і гідність росіян. Честі і гідності в Ерефії давно не лишилось, на відміну від хворої фантазії, з якою росіяни намагаються знищити українців на захоплених територіях. Проте це їм точно не вдасться.
Складна ситуація і на Запорізькій атомній електростанції. Окупанти заблокували перепустки всім фахівцям, які не підписали фейкові контракти з росіянами. Окупаційна адміністрація заборонила українському персоналу прохід на майданчик. Про це повідомляє керівник «Енергоатому» Петро Котін. До цього часу на станції працювало ще 360 атомників, які залишилися вірними Україні.
Окупанти заміщають кваліфікований український персонал на людей з міст поблизу Енергодара, котрі не мають жодного уявлення про експлуатацію атомних об'єктів. Це своєю чергою призводить до безграмотних дій з обладнанням станції, внаслідок чого воно постійно деградує.
Телеканал МТМ продовжує цикл сюжетів про жінок, які допомагають іншим, рятують, лікують та навчають. Третій матеріал ми присвятили Ярині Геращенко. Дівчина все життя активно займається громадською діяльністю. З квітня 2023 року започаткувала проєкт психологічної допомоги дружинам загиблих військовослужбовців під назвою «Коханий, я живу». Детальніше наші журналісти.
Людина-революція – так себе характеризує Ярина Геращенко. Згадує, як ще сидячи на татових плечах, брала участь в акціях і мітингах, які проходили в Запоріжжі. А вже в дорослому віці почала активно займатися громадською діяльністю.
Початком Революції Гідності я стала, ну, я вже більш свідома, мені вже 20 років було, і тому я почала вже сама організовувати різні заходи, мітинги. І була однією з співорганізаторок взагалі нашого Запорізького майдану. Тому ну, от, громадське життя для мене це номер один, і взагалі Україна для мене понад усе. Так мене виховували мої батьки.
З початком російської агресії у 2015 році дівчина долучилась до добровольчого підрозділу «Карпатська Січ», який тоді базувався під Донецьким аеропортом. А з початком повномасштабного вторгнення перейшла до одного з добровольчих формувань на Запорізькому напрямку. Так доля звела Ярину з коханим Ростиславом.
Ми з ним тут познайомились в жовтні 22-го року на курсах з дронів пілотування. І якось так, ну, <laughs> як потім він мені казав, він одразу мене, як то кажуть, він мені сказав, що я одразу зрозумів, що ти будеш моєю жінкою. Така історія. Хоча я туди прийшла вчитись, як і він. Так, ми були з ним дуже мало разом, але я дуже багато про нього знаю. І він про мене дуже багато знає. І він взагалі, ну, я зараз, мені якось не соромно сказати, що він є коханням всього мого життя.
В квітні 2023 року Ярина започаткувала проєкт психологічної допомоги дружинам загиблих військовослужбовців «Коханий, я живу». Розповідає, його створили за ініціативи дружини загиблого захисника Альони Прокопенко. В рамках проєкту проводять групові заняття з дружинами загиблих військовослужбовців, під час яких проговорюють болючі для них теми та допомагають реабілітуватися після втрати.
Він взагалі триває 8 тижнів, це активна фаза проєкту. І протягом цієї активної фази проєкту у нас відбуваються різні активності, не тільки психологічна підтримка, тобто групові зустрічі, а й також різні фізичні арт-активності. В рамках нашого проєкту ми відкрили пам'ятний простір «Прапорець пам'яті» на Майдані Волі з ініціативи нашої учасниці. Також у нас під час цієї активної фази проєкту у нас два фотопроєкти відбуваються. Дружини загиблих, вони фотографуються з речима своїх чоловіків. А заключна фотосесія – це вже ми її називаємо як відновлення. Тобто жінки одягаються в гарні плаття, якісь роблять собі мейкап. Показуємо момент їх відродження, їх становлення, їх відновлення. Тобто от ми їх супроводжуємо на цьому шляху.
Допомагають Ярині у створенні проєкту та реабілітації жінок й інші однодумці. Тетяна Пода, наприклад, долучилась до проєкту рік тому. Фільмує і спілкується з учасницями. Зізнається, ця тема зачепила за душу. А ще більше вразило бажання Ярини допомогти іншим пережити біль і знову відчути радість життя.
Ярина намагається витягнути їх на якісь цікавинки, заходи. То вони стріляли з лука, то вони займалися флай-йогою. І от наскільки я спілкувалася з дівчатами, це дійсно допомагає, така фізична активність, вона допомагає зрозуміти, що от життя то йде, життя продовжується.
Цей проєкт, він подарував такий стоп-кран в емоціях трошки і допоміг тим, що, то есть, можна було всі ці емоції пережити в колі своїх єдинодумців, в колі таких же жінок, пережити їх, не соромитися цих думок і намагатися жити далі, намагатися щось робити далі, щоб не просто існувати і не просто жити з таким тягарем, а іменно жити задля чогось.
Започаткований Яриною проєкт «Коханий, я живу» допоміг і самій дівчині пережити втрату. Її коханий Ростислав перевівся у 22-му до сил спеціальних операцій, бо за фахом він снайпер, та відправився на Авдіївський напрямок. Звістка про втрату практично вибила з-під її ніг землю. Проте зараз саме у проєкті Ярина знайшла віру та підтримку, що надає їй сили жити і рухатися далі.
Вдало перевівся і займався і снайперською роботою, і пілотуванням і дронів, тобто і мавіків, і FPV. Він дійсно професіонал, абсолютно, от людина, яка постійно чомусь вчиться. Загинув він в Авдіївці на коксохімічному заводі під час артилерійського обстрілу разом зі своїм побратимом. Мене тримає оце його віра в мене і віра взагалі усіх людей. От всі, хто вірять в мене дійсно щиро, от я відчуваю цю підтримку і оце мене тримає.
Єлизавета Швайко, Микита Дейнега, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Незадовільний стан транспортних засобів, паління в салоні та хамство водіїв. На все це постійно скаржаться пасажири маршруток у Запоріжжі. Тому наприкінці минулого року було створено міську комісію із перевірки маршрутних перевезень. Наразі здійснено вже півтора десятка рейдів. Про один з них розповість Артур Туркін.
На водія цієї маршрутки написали скаргу у соцмережі. Нібито швидко їхав, на зауваження пасажирки не реагував. Машину знаходять на верхній Хортиці та зупиняють. Є зауваження до санітарного стану автівки та невідповідності класу перевезень. По суті скарги водій відповідає: їхав як завжди.
Ну, за меня народ весь, она одна. Всем рот закрывала и вот написала. Обиделась на меня. Я вообще молчал.
Дуже багато скарг на цей маршрут приходило і на 1580 лінію. Вчора ми виявили скаргу в соціальних мережах, відреагували, виїхали. Вже сьогодні зупинили маршрутку, розпочали перевірку, встановили порушення і санітарного стану маршрутки. Перевіряємо по факту скарги порушення, після чого будемо складати акт та актувати всі порушення, які були виявлені.
Також перевіряють два маршрути на кінцевій зупинці площа Запорізька. Комісію цікавить, як виконуються договірні відносини. На одному з маршрутів виявляють автівки, які не відповідають кваліфікації класу перевезень. На іншому все гаразд. Використовують комфортні автобуси великої місткості.
Для перевезення на кожному з маршрутів передбачена певна класність автобусів, тобто під певну кількість пасажирів з певними умовами комфорту. Ось, наприклад, ви бачите, 89-й маршрут обслуговується автобусами великої пасажиромісткості, і це задовольняє наші договірні умови.
Наразі визначено 22 маршрути, на які найбільше скаржаться містяни. Частину з них вже перевірено. Виявлені порушення перевізників зобов'язали усунути.
Всіх перевізників зобов'язували усунути ці порушення в деякий термін. Сьогодні ми виїхали, встановили, що ці порушення не всі усунуті, не всі перевізники відповідально віднеслися до своїх обов'язків, несумлінно користуються їми, не виконують умови договору, і це є значним порушенням. Ми будемо жорстко реагувати на такі ситуації.
Якщо умови договору перевізником не виконуються, послуги надаються неякісні, а на його діяльність надходить багато скарг, це може загрожувати розірванням контракту, зазначають у міськраді. Артур Туркін, Олег Стригунов, телеканал МТМ.
За минулу добу рятувальники ліквідували 11 пожеж, зокрема на промисловому підприємстві та у приватному домоволодінні. Детальніше про ці та інші події в нашому традиційному відеодайджесті. У Запоріжжі сталася пожежа на території приватного підприємства. Зайнялися шафи з електрообладнанням на площі 40 квадратних метрів. Надзвичайники ліквідували загорання. Через сильне задимлення вогнеборцям довелося працювати в апаратах на стисненому повітрі. Жертв та постраждалих немає. Причина пожежі з'ясовується. В Шевченківському районі Запоріжжя внаслідок пожежі загинув чоловік. На території приватного домоволодіння полум'я охопило літню кухню. Під час гасіння займання співробітники ДСНС виявили тіло чоловіка без ознак життя. Ним виявився 66-річний мешканець будинку. До ліквідації загорання залучалося 2 одиниці техніки та 13 вогнеборців. Інспектори Держекоінспекції Південного округу затримали браконьєра на Дніпровському водосховищі в селі Федорівка Запорізького району. Чоловік здійснював незаконний вилов риби з гумового човна, проте вполював лише штраф. Крім цього, у рибалки вилучили заборонені знаряддя лову та човен.
В рамках програми «Соціальне таксі» в Запоріжжі з'явиться перша автівка, яка забезпечуватиме пересування містом людей похилого віку та людей з інвалідністю. Грант на отримання грошової допомоги від японського уряду за програмою «Кусанона» підписала в Запоріжжі. Впровадження цього проєкту має розширити перелік послуг та покращити соціальні можливості маломобільних людей. Соціальне таксі розраховане на 4 пасажирів та оснащене місцями для кріплення крісла колісного. Також за кошти, виділені за програмою Кусанона, громадська організація стратегії і технологій ефективного партнерства планує придбати в кожен інклюзивно-ресурсний центр Запоріжжя кабіни для підвісної терапії, реабілітаційні столи з регулюванням висоти та рейки з кронштейнами.
Сьогодні ми підписуємо угоди по проектах з надання медичного обладнання, яке є необхідним для кожної громади. Я, як представник уряду Японії, дуже радий цьому, особливо в таких містах, як Запоріжжя, також в Лозовій Харківської області, які дуже близько до лінії бойових дій, де багато осіб потребують медичної і реабілітаційної допомоги.
Тільки недавно ми їздили до Японії, презентували там дуже багато проєктів, в тому числі і проєкт соціального таксі. І сьогодні вже з організацією японською Кусаноном підписуємо трьохсторонній меморандум. Це з громадською організацією, міською радою і урядом Японії щодо реалізації цього проєкту. І ми сьогодні дуже раді, що нам вдалося це, а сам проєкт вже заздалегідь був обговорений. І сподіваємося, що і надалі ми будемо співпрацювати з урядом Японії.
Від початку року працівники Запоріжремсервісу виконали роботи зі скління вікон на сходових клітинах у 15 багатоповерхівках. Це ті будинки, що були пошкоджені внаслідок обстрілів РФ. Загалом у Запоріжжі встановили вже понад 200 нових вікон.
Будинки різнилися за обсягом робіт. В деяких було декілька одиниць розбитих вікон, в деяких декілька десятків. Тож попередньо фахівці «Запоріжремсервіс» робили огляд, аби оцінити характер і обсяг робіт. Транспортували і готували необхідні матеріали, демонтували плити ОСБ там, де терміново були закриті пошкоджені вікна для убезпечення внутрішніх приміщень. Демонтували аварійне скло, за необхідності ремонтували дерев'яні рами і безпосередньо вже вставляли нові скляні частини у віконні прорізи.
Після відновлення вікон на сходових клітинах мешканці пошкоджених будинків можуть звернутися за компенсацію від держави і за зруйновані вікна в квартирах через програму «Є відновлення». Для отримання грошей потрібно подати заявку в Дії, використати їх можна лише для відновлення житла і тільки безготівковим розрахунком.
Згідно постанови Кабінету міністрів, потрібно, щоб місця загального користування були відремонтовані. Тому виконавчий комітет надав доручення КП «Запоріжремсервіс» виконувати роботи по відновленню скління на сходових клітинах для того, щоб в подальшому мешканці міста могли скористатися зазначеною послугою. Мешканці міста, які зазнали їх оселі пошкоджень в результаті російської агресії, вони можуть скористатися послугою «Є-відновлення» через портал «Дія», подати заявку на пошкоджене майно, і комісія з обстеження вийде, проведе обстеження за їх осель.
Запоріжжя готується до можливого переходу на змішаний формат навчання. Так, гімназії номер 91 оновили найпростіше укриття. Там створені всі необхідні умови для перебування під час повітряних тривог не лише для учнів і працівників, а й для людей, які мешкають поруч із навчальним закладом. Який тепер має вигляд сховища, бачила наша знімальна група.
Капітальний ремонт цього найпростішого укриття виконали торік у грудні. У сховищі замінили електропроводку і освітлення. Встановили й аварійне на випадок блекауту. Окрім цього, в укритті замінили всі комунікації, в тому числі витяжну систему. Також облаштували санітарну кімнату.
Облаштували укриття найпростіше, вентиляцію, її у нас раніше не було, рукомийником, облаштували туалет для діток, хоч це і біотуалет, але він знаходиться на укритті. Це і нушевські парти, і лавочки були у нас закуплені за рахунок міської ради.
В укритті є запаси питної та технічної води, вогнегасники, а також павербанки та вай-фай.
Працювали дуже добросовісно. Wi-Fi підведений, в укритті можна користуватися, і оптоволокно нам провели. Оптоволокно за рахунок міської ради. Допомогли нам. Wi-Fi ми приймали участь у конкурсі, виграли цю виту. Свічки, павербанки, оце все, ось генератор у нас є. Це теж все за кошти міської влади.
Створили й локації для творчості та навчання, а також медичний куточок. Щойно дозволить безпекова ситуація, навчальний заклад зможе перейти на навчання у змішаному форматі. До того ж, майже половина батьків підтримують ідею занять саме за такою формою.
Якщо безпекова ситуація дозволить, то педагоги і більша частина батьків готові привести дітей до закладу, але ще раз наголошую на те, щоб тільки нам дозволила безпекова ситуація. Як то кажуть, ми дітей любимо, з любов'ю облаштували для них цей освітній простір.
Укриття невелике та вміщає 50 осіб. Воно повністю відповідає усім необхідним вимогам.
Не один працівник цієї школи взагалі не виїхав. Вони всі залишилися тут, всі вони працюють, навчають дітей, допомагають військовим, вони плетуть сітки, роблять свічки. Весь колектив працює в повному обсязі. Вони облаштували сьогодні цей навчальний заклад з великою любов'ю до своїх дітей, до свого закладу. І сьогодні Ми тільки дякуємо за це.
Загалом на ремонт цього укриття було виділено 539 тисяч гривень з місцевого бюджету. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.
Більше інформації знаходьте в нашому телеграм-каналі, а також пропонуйте власні новини через телеграм-чат-бот. На цьому у мене все. Побачимось на телеканалі МТМ.